Так, збираємося. Тато сказали, тато біжуть. На годиннику у нас 22:38. Татина ляля. Ліфтобложительство. Ага, заходим. Заходим. Сьогодні плануємо шестерочку. Сьогодні плануємо. Так це виглядає ззаді. Це домашній перукар. Папін. Фонаричок. Це ми так біжимо. Все ще. А так без фонарика. Там ззаді Рувім. І от лісочком. Ну, сьогодні, да, Рувіма трошечки він вже бігав сьогодні, оказується. Я сьогодні трошечки з випадами, медленніше шестерочку, але шестерочку зробимо. І дуже багато вправ на корпус робимо паралельно. Так що супер мега квадро зарядочка перед сном. Кортизольчик розігнаний. І так це виглядає шестерка з випадами, з вправами вимахів. Що там у нас, які вправи були?
Хук, хук, джеб,
Хуки, джепи,
Є, бареп.
Всякі боксерські фінти.
А Рувімчик сьогодні сало.
Трошечки по часу трошечки довше, але по навантаженню досить супер-мега. Дуже гарно розм'ялася спинка, кругові вправи корпусом під час бігу. Так що долучайтеся, ведіть здоровий спосіб життя, пийте водичку, по можливості виключайте з раціону цукерочок. Цукерочок. Отако. Так, у нас є пару таких глушникових участочків, де кабанчики люблять бігати. Кабанчики, ще має якась всяка діч. Поки що не довелося прям напряму зустрітися.
Бігаємо з фонариками. Так виглядає мій задній план. Прибігли з пробіжечки. Даже змокрів.